Доброго ранку, малята! Сьогодні я познайомлю вас з казкою "Велике дерево". Ця казка незвичайна, без карколомних пригод, несподіваних зустрічей драконів та чаклунів. Зараз ми з вами перенесемося до чарівної країни, до самісінького її серця, чарівної галявини. На галявині росте велике міцне дерево. Усі мешканці цієї країни – друзі. Вони завжди піклуються один про одного, будь-якої миті прийдуть на допомогу. І наше дерево дуже любило звірів та птахів. Усі мешканці цієї країни – друзі. Вони завжди піклуються один про одного, будь-якої миті прийдуть на допомогу. І наше дерево дуже любило звірів та птахів. Пташки вили на ньому гнізда, білки будували дупла, а під деревом жило багато зайців та бурсуків. Дереву було приємно зранку до вечора слухати пісні пташок, особливо соловейка, та спостерігати, як унизу вовтузяться звірі. Та настав час, коли йому захотілося побути на самоті та відпочити. Дерево гримнуло на мешканців лісу: "Ідіть геть звідси." Усі злякалися, пташки полетіли до іншого лісу, а за ними вирушили й звірі. Навколо стало дуже тихо, тільки дерево самотньо стояло серед лісу. Одного літнього дня було дуже спекотно. У лісі почалася пожежа. Вона все наближалася до великого дерева. Ось-ось і дерево запалає. Саме в цей час над лісом пролітав соловейко і побачив, що вогонь недалеко від зеленого красеня. Дерево благало про допомогу. Пташина чимдуж полетіла кликати звірів та птахів. Жаби почали голосно кумкувати. "Дощу, дощу, будь ласка, іди, дощику", благали метелики, піднявшись високо-високо до хмар. Пташки набирали повні дзьоби води та заливали нею вогонь, що швидко підступав. Зайці та інші звірі засипали вогонь землею з піском. Аж ось і хмарина почула благання мешканців лісу, і почався сильний дощ. Вогонь поступово згас.
Так звірі та птахи врятували велике дерево. Воно нагнуло до них своє гілля і стомлено сказало: "Щиро вам дякую, що врятували мені життя. А ще я перепрошую за свою поведінку і дуже хочу, щоб всі ви повернулися додому". Велике дерево та мешканці лісу стали жити разом у мирі і дружбі. Так вони живуть і сьогодні. Ну що, сподобалася вам казочка? Про кого вона? Що трапилося в лісі? Як звірі, птахи і комахи допомогли дереву? А сьогодні все. До зустрічі та нової казочки!